Всім привіт! В продажі свіжопригнана Шкода Octavia Tour. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, вже зареєстровано на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані, на класній комплектації. Встановлено газове обладнання четвертого покоління, автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, оригінальні легкосплавні диски, дискові тормоза по колу, противотуманні фари присутні, стан гуми, гума в класному стані, гума 21 року, задній бризовик, заправка газова, також фаркоп, задній парктронік присутній. Великий багажник місткий, присутня шторка, подвійна підлога. Тут у нас газовий балон, секретка, переходник для газу, ключ. Багажник в гарному збереженому стані, ціленький, чистенький. Шторка працює. Кришка багажника без корозії, підсвітка також працює, заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Задні склопідйомники. По комплектації на задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, вебаста, мультикермо, штатна магнитола, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів заднього скла. Пробіг автомобіля 210 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, помилки відсутні. Автоматично перемикається на газове обладнання. По коробці зауважень взагалі нема ніяких. Парктронік спрацьовує. Клімат заправлений, клімат холодить. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Перевіримо мультикермо. Мультикермо також працює.
Автомат чотирьохступеневий, звичайний гідротрансформатор, перемикає ідеально, без зауважень, що на холодну, що на гарячу. По ходовій частині також все чудово. Двигун 2 літра газ, бензин. Ручник працює. Лобове скло ціленьке, без сколів, без тріщин. Робота двигуна. Зараз двигун працює на газовому обладнанні. По електриці, по ходовій частині, по коробці зауважень взагалі нема ніяких. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Хто шукає на автоматі, на звичайному гідротрансформаторі, газ, бензин, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Більш детально буде за телефоном. Також присутня доставка автомобілів в інші регіони України. Всім гарного дня та мирного неба.